Вас вітає інтернет-магазин Tehno-shok. У нас сьогодні на огляді тенти додаткові, запасні додаткові для садових павільйонів розміром три на три. Відео записуємо для того, щоб, бо багато людей замовляють і думають, що це буде в зборі. Ні. Це окремо тенти, бо багато людей дуже просили в прошлому році, шукали, бо це тенти інколи рвуться та потребують заміни. Ось такі тенти, вони йдуть з москітною сіткою з чотирьох боків, два входи на змійки. Замовити ви можете на нашому сайті за посиланням в описі під відео. Хочу добратися до москітної, до москіт. Ну, там вже і починається москітна сітка. Так що переходьте за описом, за посиланням в описі під відео і замовляйте.